А ти тримала білі, білі, білі троянди.
Саме цю пісню із репертуару київського гурту «100лиця» Аріна з друзями чекає найбільше. Задовго до початку концерту у Горішніх Плавнях учні 3 та 4 шкіл зібралися ще й із шляхетною місією – волонтерити. Допомагають артистам у зборі коштів на потреби Збройних сил України. Музиканти гурту «100лиця» Владислав Ступак та Назар Савчук, як і багато інших українських артистів, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну допомагають нашим захисникам.
Ми є в благодійному фонді, і ми постійно передаємо хлопцям по їхнім запросам реби, машини, там різне, прилади ночного бачення. Ну, тобто ми займаємося активно волонтерською діяльністю.
На кожному концерті в нас іде збір, і ми там на потреби різних бригад закуповуємо те, що їм потрібно.
Своєю творчістю, запальними, водночас ліричними та журливими композиціями хлопці підтримують українців в усіх куточках нашої держави, адже наразі у нас одна біда на всіх.
Ми знаходились постійно в Україні, ми нікуди не виїжджали. Наші ми з Києва були, виїхали на Західну Україну десь там перші 2 місяці, і ми вже звідти писали пісні. У нас там перша пісня, яка це був перший місяць війни, називається «ЗСУ». Це пісня якраз присвячена Збройним силам України, і ми коли її випустили, вона там буквально за ніч набрала більше там щось 200 тисяч переглядів. І ми отримали дуже великий фідбек від військових в той момент і поняли, що ми зараз можемо це робити, чому це не робити. Ми писали далі пісні. Дуже багато нам військових писали, що дякуємо, що такі пісні, як ЗСУ, нас тут дуже сильно підтримують.
Гурту «100лиця» 3 роки. Його створили у Києві давні друзі Назар та Влад. Першу спільну пісню записали про столицю, тож звідти пішла й назва музичного дуету. Хлопці щирі і відверті як в інтерв'ю, так і у своєму виступі перед глядачем.
Нас заряджає, коли, напевно, перемога би закінчилась. Оце би був би найкращий.
Ну, в принципі, так. Я думаю, що зараз всі люди в нашій країні знаходяться в одному стані. У нас такого немає, що ми там от їздимо, вау, якщо ми можемо зараз цим допомагати хлопцям, дівчатам на передовій, ми стараємося робити те, що ми можемо. І рахую, що це правильно, і так повинен робити кожен.
Того вечора Назар та Владислав драйвово зарядили Горішні Плавні. А у фіналі концерту глядачі дочекалися і співали разом із гуртом одну із найулюбленіших своїх пісень.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди, а ти тримала білі, білі, білі троянди, я знаю, що бачу твій погляд останній.